Комплексне медичне обстеження, консультації з сімейним лікарем, психологом, рекомендації щодо ведення здорового способу життя. Традиційно Всесвітній день здоров'я у Рівному для громадян провели безкоштовну акцію, де перевіряли стан здоров'я та наявність хвороб, на виявлення яких потрібно всього п'ятнадцять хвилин та одна крапля крові.
Можна тут сімейного лікаря пройти консультацію, отримати, виміряти артеріальний тиск, виміряти сатурацію, пройти обстеження на глюкозу. Також можна отримати консультацію психолога, дотестову консультацію психолога, післятестову консультацію. Також пройти тестування на мультитестом відразу на ВІЛ, на сифіліс і на гепатит Б та С.
Також в ході акції можна було заключити декларацію з сімейним лікарем, отримати направлення на дообстеження та навіть електронний рецепт.
Хочемо не тільки розповісти і розказати про ті можливості системи охорони здоров'я, які у нас є, але і зробити деякі профілактичні огляди та обстеження серед присутнього тут населення, але й розповісти всім, що така функція доступна для кожного. Тобто кожен, хто тут побуває, напевно, буде мати можливість, а ми доведемо це і мати за мету, розповісти тим, хто їх оточує в їхньому повсякденному середовищі, що система охорони здоров'я працює задля профілактики і не тільки для лікування.
Цьогоріч акцію до Всесвітнього дня здоров'я у Рівному провели в сервісному центрі Ем Ве Ес.
Ця акція відбувається у нас не випадково, тому що в місті Рівне це, напевно, найбільший майданчик, де найбільший трафік громадян в нас знаходиться тут. У нас щоденно триста-чотириста громадян отримують послуги і пов'язані з реєстрацією транспортних засобів, і пов'язані із отриманням посвідчення водія. А плюс у нас ще діє принцип екстериторіальності в наших послугах, тобто у нас послугу можуть отримати громадяни всієї держави.
Однак безкоштовно обстежитися та проконсультуватися з медиками могли не тільки відвідувачі сервісного центру. До прикладу, рівнянка Марія Блакитна про проведення акції дізналася від сусідки, яка побачила це у соціальних мережах.
Я прийшла для цікавленості. Мені поміряли сьогодні тиск, поміряли сатурацію. Я ще планую поміряти глюкозу. Це для мого здоров'я.
За результатами акції протестовано шістдесят п'ять людей, було виявлено один позитивний результат на сифіліс та один на вірусний гепатит С. Тест на рівень цукру крові зроблено сорок одній особі. Ці результати громадяни отримували на місці через п'ятнадцять хвилин після забору крові. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.